Світло так, давай.
Що затверджено.
Так.
Так. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, нам потрібно затвердити селищному голові надання матеріальної допомоги на оздоровлення і соціально-побутової в розмірі середньомісячної заробітної плати, то є також згідно закону, ті матеріальна допомога і соціально-побутова. І також затвердити преміювання, так як ми маємо, ми всі маємо, нам голова дає 40% премії, тому що більше в нас поки що не маємо такого виконання. І така ситуація склалася, зараз я так коротенько поясню, що голова нам своїм розпорядженням дає премію, а сам не має, тому що до сьогоднішнього дня не було рішення про преміювання голови. Ми не маємо права нараховувати йому без рішення сесії. Розумієте, ми не можемо, він не може своїм розпорядженням сам собі встановлювати премію.
Ну, ясно.
Розумієте? От. І ще дві одноразові такі премії ми також йому закладаємо до Дня місцевого самоврядування в розмірі одного посадового окладу і до Дня Конституції в розмірі одного також посадового окладу. Ну, я думаю, я вважаю, що треба також підтримати, тому що так не може бути, що от наша, наприклад, Надія Васильівна має тільки 10%, тому що не може мати секретар на даний час більше, ніж голова. І коли ми вже встановимо тих 40%, тоді вже буде мати і секретар 40, і голова 40, і ми всі тих 40%. Якщо ми будемо мати перевиконання бюджету, то тоді от будемо збільшувати, і, можливо, тоді і процент збільшимо. На сьогоднішній день ми просто...
Хороша зарплата повинна бути у голови і не тільки, кожного працівника.
А чого так пізно то рішення приймається?
Що-що?
Бо не хотів голова.
Тому що голова не хотів.
Ні, ну, в принципі, в жовтні, і коли в жовтні були вибори, так вже півроку працює як?
Та він хотів, не хотів, а
Ми мали то зробити ще в кінці
Добре, за перший квартал бюджет виконаний?
бюджет за перший квартал виконаний на 128%.
На скільки відсотків? Нормально.
Ну, будемо надіятися, що ми так і далі підемо, і тоді, якщо при можливості. І ще хочу пояснити, що що ми кожного року мали виконання і мали 100% завжди. Так що будемо надіятися.
Голова не хотів усно, чи він письмово написав заяву?
Усно не хотів. Казав, мені не потрібно, тому що немає грошей. Він нам дав, коли Оля 40% він нам дав.
Він, знаєте, за що? У нас минулого року така була, у нас була така ситуація минулого року, що ми з вересня місяця були дотаційні.
Пізно вже.
Ми писали листи, фінансове управління нам давало кошти на зарплату, і він не хотів, щоб така ситуація виникла в тому році.
Ясно.
І ми мали бюджет.
Ні, ну коли бюджет не виконується, то не може бути і премії.
Так, так.
Якщо премія дається за особливі якісь заслуги, так логічно в будь-якій структурі.
Так, так.
Якщо є виконання, значить чи інші якісь там досягнення.
І він каже, ну якщо ми не будемо виконувати бюджет, то я от відмовляюся від премій, тому що
То з бюджету чи з спецфонду?
то є з бюджету загального фонду.
Тому що навіть якщо фінансове управління в минулому році нам давав дотації, то тільки суто на зарплату, без премій, без індексації, тільки на це. І він тому так зробив висновок. А тепер ми вже самі їм кажемо, то є несправедливо, тому що та зарплата є маленька і для нього. Розумієте?
Добре, <clears throat> я зачитаю. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні затвердити селищному голові надання матеріальної допомоги на оздоровлення при наданні основної відпустки та матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових потреб в розмірах середньомісячної заробітної плати. Хто за це, щоб затвердити преміювання селищного голови на 2016 рік щомісячно в розмірі 40% посадового окладу, надання матеріальної допомоги на соціально-побутові потреби та на оздоровлення і надання одноразових премій, а саме до Дня місцевого самоврядування в розмірі одного посадового окладу та до Дня Конституції в розмірі одного посадового окладу. Одноголосно.
Дякую. Так.